Доброго здоров'я всім бажаю. Так, тут моє експериментальне поле, яке я вирішив того року залишити, е, ну, щоб воно відпочило все ж таки. Бо тут дуже багато всяких коріняк, всякої перею і так далі було всього зайвого. Ну і от результат. Пройшло два місяці і вісім днів. Я садив другого березня, сіяв гірчицю. Ну і от є результат. Бджоли. Все як має бути, там метелики. От. І от таке от вийшло в мене поле. Я так думаю, нехай перецвіте. І потім я приїду, це все діло скошу. І хай ще раз виросте. І ще раз засіється гірчиця, ще раз зацвіте. От, е- ну і тоді вже я залишу то все до осені. Бачу, бджоли досить інтенсивно. Всюди, там, там, там є. Збирають. Ну і бджолам буде також плюс, бо збирають нектар, збирають пилок. Я сам тримаю бджоли, можливо, і мої тут є. От. І от такий в мене вийшов цього року цікавий результат. Всі поля зелені, а в мене воно жовтеньке. І там люди щось посадили картоплю, хтось в когось травою заросло. Тут, до речі, не знаю, що робити з тою травою. Ну, коники скачуть, стрибунці. Чи то її скосити, щоб вона тут не висівалася, перемульчувати з краю на чужому полі, ну, на сусідньому полі маю на увазі. Чи то її не рухати, може хтось щось підскаже. Бо я на полі перший раз щось, щось таке роблю, такого плану роботи. Все біля, біля дому, десь по сусідах. А тут на полі перший раз отаке от вийшло в мене. Ну, я задоволений наразі. Хай собі цвіте, хай висівається. От. І далі буду, далі буду. Все ж таки, мабуть, правильно, бо зараз і бджолам є, сади перецвіли, акація ще не зацвіла, ну і вони шукають. І тут якраз знахідка для них фактично. Підскажіть, народ, що робити от з тим, з тим, з тою травою збоку. Вона зараз вже сантиметрів тридцять п'ять сорок, де-не-де вже і більше там є, вон далі бачу. Чи то її змульчувати, чи то її залишити. Буду вдячний за підказку. Ну і далі буду показувати, що з тим полем буде. Все, до наступних відео.